Громади відіграють ключову роль у формуванні та реалізації ветеранської політики. Вони можуть створювати ветеранські простори, визначати потреби ветеранів та допомагати їх вирішувати, залучати громадськість до активних дій. Чи достатньо громадськість обізнана у цьому питанні? Зараз ми з'ясуємо це у південноукраїнців. Чи чули ви щось про офіс у справах ветеранів?
Що ми чули? Тільки те, що кажуть по телебаченню.
Ні. Я взагалі в цьому не розуміюся.
Про офіс? Я даже не знаю, де знаходиться.
Ні, нічого не знаю.
Ну, а на вашу думку, чим він може займатися?
Ну, я думаю, в справах тих ветеранів, які мають, ну, требують якусь допомогу, мабуть.
Ну, справами ветеранів.
Якими саме?
Ну, напевно, якоюсь допомогою.
Підтримка тих людей, які прийшли з інвалідністю, тобто якісь протези, підтримка психологічного характеру, підтримка коштами, підтримка ще чимось, ділянками землі.
Трудоустройство, реабілітацію, ну що там ще?
Ну, і житло. Багато чого.
А як ви думаєте, у нас у Південноукраїнську такий заклад є?
Чесно, ми не знаємо. Ми думаємо, що є, тому, ну, я все-таки думаю, що є ветерани, бо люди збираються, проводять і мітинги, і все, то есть якась організація все-таки є.
Не чули, не чули.
Напевно, должен бути. Я так думаю. Це все від місцевих властей зависить, вони ж повинні робити це.
Я не можу суб'єктивно відповісти на це запитання, тому що я не знаю. Ну, напевно.
Ні, немає такого.
Як вважаєте, потрібний?
Ну да, большинство приходят, даже обратиться нельзя. До нас в спілку АТО приходят. Они привыкли, что там раньше сидели психологи, вот эта реабилитация была, и приходят и вопросы задают некоторые, а мы даже не можем ответить ничего.
Не скажу, я сам недавно тут тільки, десь третя неділя.
Я вам відкрию секрет, дивіться, ось сервісний офіс у справах ветеранів, тому якщо, можливо, потрібно буде комусь із ваших знайомих, то можете порекомендувати і показати, куди звернутися.
Добре, добре.